О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні буде доволі незвичне відео, бо зазвичай я роблю огляд на якийсь канал, але, як я вже неодноразово говорив, країна має знати своїх героїв в обличчя, особливо якщо це зрадники чи колаборанти. Якщо ви слідкуєте за новинами в Україні, то, мабуть, таки ви чули, що в української співачки Христини Соловій вкрали пісню, переклали її і переспівали її. Вгадайте, якою мовою іде? Звісно ж, московицькою на Московії. Ну тут якби нічого нового і дивного, москвопітеки завжди це робили і роблять. Та й наші співаки теж таким грішать, але не суть. Переспівану пісню Христини Соловій, яка називається «Тримай»,
Тримай мене міцно одною рукою.
використали під час якогось там виступу Баліруські на льду. Блін, а було б смішно, якби вони переклали пісню «Хто як не ти».
Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов?
Я, якщо чесно, коли це почув, все ж таки трохи випав з крінжі. А почув я про цю новину на каналі Рома Геній.
З'ясувалося, що режисером цього фантасмагоричного, люблю це слово, льодового шоу є Василь Козар, який народився в Мукачеві і здобув свою популярність після перемоги на шоу «Танцюють всі чотири».
О, значить, дивлюсь я його відео і тут хоба, бачу на екрані знайоме обличчя. Знайомтесь, це Василь Козар. Не Кобзар, не Козак, та куди там. Це саме Василь Козар, чолов'яга, який народився в Мукачево в Закарпатській області. Як повідомляє Христина Соловій, Василь Козар був режисером-постановником отієї недовистави на Московії. Ви, мабуть, запитаєте мене, до чого взагалі ця інформація і чи не начхати на цього Василя? Пам'ятаєте, я сказав, що мені здалось обличчя Василя дуже знайомим. Так от, зайшов я в свій Фейсбук, знайшовши цього Василя, і згадав таки, що я з цим Василем навчався в Київському національному університеті культури та мистецтва. Ба більше, деякий час я жив з цим Василем в гуртожитку в одній кімнаті. Знайшов, до речі, в тому ж Фейсбуці фотографію, на якій я зліва, посередині Євгеній Наумов, бачив, що він лабав на гітарі на концерті Мамаріки. Ну і справа своє обличчя прикриває Василь Козар. Це фото було зроблено в кімнаті гуртожитку, коли ми ще тільки здавали вступні іспити. Після здачі іспитів ми потім ходили в клуб, в який, правда, не потрапили, і пішки йшли до гуртожитку вночі. Ну, тобто ми знайомі давно, не скажу, що ми друзі, після цього уж точно ні і ніколи не будемо. Так, вчились разом в одному університеті і жили в одній, сука, кімнаті в гуртожитку. Ну, але думаю, зачекайте, треба перевірити інформацію надану, може йде якийсь наклеп. З приводу того, хто там був режисером-постановником на тому дійстві на Московії, я не знайшов інформації у відкритому доступі. Можливо, хтось із друзів Василя повідомив цю інформацію Христині Соловій, або вона про це дізналась через знайомих. Все ж таки, я думаю, у неї є зв'язки. Але я вирішив глянути, що там Василь взагалі пише в інтернеті. Ну, Фейсбук у нього стерильний, бо жодного слова про війну. Але воно і не дивно, адже в біографії у нього вказано, що він працює на Московії. Ну, думаю, може, то стара інформація. Хоча я періодично бачив світлини і новини з Василем про те, що він був учасником, ну, різних там танцювальних шоу в Україні. І наскільки мені відомо, ну, якби він відомий хореограф серед наших співаків, з якими він співпрацював. Тобто він майже все життя жив в Україні, працював в Україні, він відкрив свою студію в Києві. Але потім в якийсь момент, ну, кажуть, це був десь 21 рік, він звалив на Московію і зараз затвітився дуже яскраво, зробивши виставу для дружини Пєскова. Тобто Василь Козар, можна сказати, тиснув руку Путлеру. А, і Василь, якщо будеш дивитися це відео, не розповідай потім казочки про те, що ти не знав, що пісню вкрали та переспівали. Ти, як колишній діяч культури, колишній, бо на Московії немає культури, так от, ти, як колишній діяч культури, який прожив майже все життя в Україні, ти мав би хоча б один раз чути пісню Христини Соловій, враховуючи той факт, що пісні вже років так 8. Та й ти мав би знати, для кого ти робиш виставу. Блять, вся ця ситуація просто не вкладається у мене в голові. Реально, мене останнім часом можуть здивувати лише зрадники та колаборанти. Ще крінжі додає той факт, що в квітні 23-го року Василь запостив в Фейсбук ось таке відео.
Не просила рятувати мене, куля
Перед цим був ще ось такий пост.
Slava Ukraine. Slava Ukraine. Slava Ukraine. This one's called We Don't Run.
І пост в дусі «Нет війні». А, ну і ось пост від 21 лютого 22 року, де видно, що він вже був на Московії. Я ще вирішив зайти на сторінку його дружини, яку знайшов в інстаграмі. Сторінка, хоч і закрита, але в описі у неї є посилання на московицький театр. І наскільки я розумію, батьки Василя в Україні. Мати його ондо написала таке поздоровлення йому на день народження. В коментарях люди пишуть поздоровлення, бо що? Правильно, вони взагалі, мабуть, і не в курсі, де цей Василь і чим він займається. Що ж, принаймні з виходом цього відео хтось таки нарешті дізнається, де Василь Козар і чим він займається. Вася, не раджу тобі колись повертатись в Україну. Як хореограф ти себе закопав вже. Окрім матері, тебе тут ніхто з відкритими обіймами не чекає. Ну, хіба що СБУ. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Цього разу я розіграю тубус від підривачів, які мені люб'язно передали з добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської ОТГ 124-ї бригади ТРО. Будемо збирати на ремонт техніки для ловців шахедів. Умови участі дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal, а також через крипту. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Інстаграм, або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись. Звіт буде, як завжди, після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити або оформити будь-яку підписку із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів, малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так сильно зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.